Усім привіт! І в минулій серії я показував вам, як стартанути на Second Life R P. А сьогодні хочу показати, як у мене вийшло заробити добротну котлетку грошей, але в кінці вас чекає дещо несподіване. Тож раджу додивитись до кінця, беріть вкусняшки, заварюйте чайок і гарного вам перегляду. Першим ділом я покажу вам ще одну топову роботу – будівельник. Тут нічого важкого немає, влаштовуємось на роботу, нам видають робочий одяг, починаємо зміну і будемо бігти на маркер. Після чого просто складаємо цеглинки на місце і біжимо з точки на точки, за що нам будуть давати непогано п'ятдесят шість гривень за декілька секундочок. Так, за день можна нафармити чималі кошти, я вам кажу на своєму досвіді, все перевірено, все працює і дуже подобається. Ну а потім я вже приїхав на свою перевірену роботу, на роботу ремонтника доріг. Вона, перш за все, потрібна для того, щоб отримати дуже великого буста по експам, бо дуже потрібен рівень. Тож я вам також рекомендую, вкачуйте рівень конкретно на ній. Вона дає його непогано. Ну а вже після того, як я закінчив і тут працювати, я поїхав в казино. І скажу чесно, ніколи до того не бував тут, але по перших враженнях рулетка то тупо скамна штука, яка забирає всі ваші кошти. Що б я не пробував, які би тактики я не використовував, я ставив і на нулі, і на чорне, на червоне, і на чотне, і пробував використовувати правило радуги, але все одно мене скамило, дуже крепко забирало всі мої кошти, і я знайшов золоту жилу. Не знаю, як у вас, але у мене воно працює. Я прийшов до карт. Blackjack, він окупив мене дуже крепко, те все, що я слив на фішках, я окупив на Blackjack. Тут я ставив по п'ятсот зазвичай, по тисячі, як випадало. Ось, Blackjack така тема, яка вон, окупає приблизно через раз. Вона трошки окупала, трошки сливала, трошки окупала, трошки сливала, але частіше окупала, ніж сливала, тому я її і використав. Цього дня я залутав непогано грошей і вирішив перенестись на наступний день. Наступного дня я, уже маючи немалу котлетку грошиків, приїхав і продовжив шпілити одною ставочкою на двісті тисяч гривень. Я пішов на такі ризики, але я відбив тою ставкою всі гроші, які я тут програв. Тобто я пішов в плюс і маю для вас невеличку настанову. Казино це не є засобом заробітку, то більше як розвага, якщо у вас є лишні кошти, або ж якщо ви хочете ризикнути і поставити на кон багато. Скажу чесно, тут можна і програти, і програти настільки крепко, що потім ви будете в дуже великому тільті, тож не раджу, не раджу йти сюди, якщо ви будете шпілити на останні гроші. Але мене воно окупило, тому я піду зараз переведу фішечки на реальну валюту, а вже фізичні гроші я планую поїхати покласти на карту. Мені порадили таку штуку робити, я раджу вам, так як тут вас можуть просто пограбувати і забрати всі ваші зароблені чесно гроші, або ж гроші, які ви виграли в казино. Тож, у мене вийшло забрати п'ять тисяч фішок, які в валюті чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Непогано, правда?
Півлямчика маємо, їдемо до банку, будемо ложити наші грошики туди, в банку вони будуть збережені, в надійних руках, ніхто їх там у вас не забере, ніхто не пограбує, пограбувати можуть лише фізичну готівку. Тож паркую машину та йду в банк. Перемістився уже до банку, система дуже простенька, заходимо сюди, вводимо пін-код і вже побачимо, як ми можемо покласти гроші одним легким рухом, і гроші будуть збережені в надійних руках. Тож вибираємо суму, я ввів п'ятсот тисяч гривень. Сподіваюся, що інші гроші, які я залишив собі, в мене не заберуть. Вертаємось на головну і йдемо далі. Так, ну і грошики ми закинули, тож ми можемо далі поїхати вже повиконувати якісь контракти, заробити ще пару мільйончиків, пару тисяч гривень. А чому би ні, правда?
Вітаю, громадянин.
Опа. Вітаю, вітаю.
Військовий квиток у вас є?
Ем, немає військового квиточка.
Нема. Так, добре, тоді ось прошу ознайомитися з моїм по- будь ласка.
Взяв, взяв посвідчення та переглянув. Та... Ого, пане генерал, бажаю здоров'я.
Та, вітаю. Так, можна тоді, якщо у вас військового квитка нема, можна тоді, будь ласка, вас попросити ваш паспорт.
Е, так, звісно, я залишив його в машині, буквально ось там за куточком. Можемо пройти.
З вами.
Добренько, добренько, пройдемо. Бляха, що ж то буде? Мене зараз отак от запакують? Отак. Там бус приїхав, ви бачили? Вони на бусі приїхали. А що я робить? Давай отак от, давай отак от я в переулочок. Там ще одна людинка. Тікаємо, тікаємо, я отак просто не дамся.
Громадянин, куди ж ви тікаєте? Ну зачекайте ж, куди ви так?
Я не дамся просто так. Побігли? Тікаємо, в мене тут є машинка, якраз, боже, я як знав, її сюди поставив. От сюди, чікс. Сідаємо в автівку, розлочити бігом. Є, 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 заблокував мотор. Все, поїхали, поїхали, поїхали. Об'їжджаємо, об'їжджаємо, об'їжджаємо. Опа! А такого <laughs> я не очікував повороту. Чекай, треба звідси якось обережно розвернутись. Добре, а куди я тоді можу? А во, ах ти! А як? А я сюди.
Громадянин, зупиняємось.
Добре.
Їхати далі нікуди. Виходимо на нашому автомобілі.
Ой-ой-ой-ой. Ну все, ну тут уже без варіантів.
Виходимо з автівочки, громадянин.
Ну вже прийдеться. Ну да, да, уже приходиться, блін. <laughs>
Так, ну тоді давайте зараз тоді надягну на вас кайданочки, щоб більше нас не втікали.
Справедливо.
Так, обережно візьмемо. Все, добігли.
І як то тепер все, я отак от буду служити тепер?
Да, отак, оте, що втікати від З С У ніколи.
А я непридатний.
Це ми перевіримо вже там на базі. Так, давайте я відкрию тоді двері.
Блін, отак я попався, диви, а я думав, от день, конечно, в казино, то сьо, грошики залутали, зняли, чікс, туди-сюди.
Все.
М.
Йдемо на З С У, будеш ти служити у нас.
Може не треба, може ми домовимось.
Ніяких домовлень з армією України.
Ось така ситуація склалась у мене. Я потрапив до Збройних сил і буду пробувати якось це все розрулювати. А з вами ми зустрінемось наступного тижня. Не забувайте вводити мій промокод, який дає хорошого старту для новачка. Підписуйтесь на ютубчик та Discord канал, де ви будете бачити новини про мою діяльність першими. Дякую, що додивились. Пока-пока.